Так, що ми тут робимо? Нам спати не можна, блін. Нам не можна спати. Блін. Коротше. Пшениця не моя, але захотів я си насіння звідси. Вийшов я сюди. Тут попадає ячмінь. Ячмінь був не фунгіцидився. Він послаб. І та падла слаба взяла і перенесла мені хворобу на Еміл. Еміл такий, ось такий, він не такий, він такий. Рядочками, тому він любить 15, 14, можна і 12 між рядок. Еміл то є прикольна пшениця, хто би що не казав. Тут була завжди яра, я посіяв озиму.